Доброго дня, мене звати Валько Вадим, юрист громадської організації «Донбас СОС». Наша команда у співпраці з партнерами українським інтернет-телебаченням «укрлайф ТВ» здійснює роз'яснення основних положень законодавства, які стосуються сфери забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Ми розповідаємо про основні випадки порушення таких прав, а також про шляхи їх відновлення і захисту. Темою сьогоднішньої нашої передачі буде як підтвердити пільговий стаж для нарахування пенсії переселенцям у тих випадках, коли документи про підтвердження цього пільгового стажу знаходяться на тимчасово непідконтрольній території або тимчасово окупованій території. І так, трудовий стаж – це основний чинник, який впливає на безпосередньо розмір пенсії, а також на вид пенсії той чи інший. В даному випадку ми будемо говорити про пільговий пенсійний стаж для працівників, які зайняті на підземних роботах, на роботах з особливо важкими умовами праці. Нормативне регулювання даного питання – це закон України про пенсійне забезпечення, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, також це постанова Кабінету міністрів України від дванадцятого серпня дев'яносто третього року номер шістсот тридцять сім про підтвердження наявного пільгового трудового стажу за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній, і також наказ Міністерства фінансів України, яким визначений довідник кодів підстав для обліку страхового стажу для окремих категорій осіб. І так, при підтвердженні пільгового стажу спочатку визначається, чи має особа взагалі право на такий стаж, тобто чи відповідає її посада на зайняті підприємстві основної організації списку один або списку два професії чи посад, які вважаються підземними, з особливо шкідливими чи особливо важкими умовами праці. Також цими списками, і, зокрема, законом про пенсійне забезпечення статтею тринадцятою визначено, при якому віці і якому загальному стажу і спеціальному пільговому стажу призначається пенсія. Зокрема, для осіб, яких професії яких входять до списку один, визначено, що для чоловіків і жінок після досягнення п'ятдесяти років при стажі роботи для чоловіків, в загальному стажі роботи для чоловіків це двадцять п'ять років, для жінок десять років, і при наявності спеціального пільгового стажу для чоловіків це десять років, для жінок сім з половиною років. Щодо списку два, то тут загальний вік для чоловіків і для жінок п'ятдесят п'ять років, загальний трудовий стаж для чоловіків тридцять років, для жінок не менше двадцяти п'яти, і спеціальний пільговий стаж для чоловіків дванадцять з половиною років, для жінок десять років спеціального пільгового стажу. Зазначу також, що цей е, загальний пенсійний вік або спеціальний стаж може бути зменшений відповідно до року народження особи. Це можна також подивитися у статті тринадцятій Закону про пенсійне забезпечення, е, яка регулює саме дане питання.
І так, основним документом, який е, визначає наявний пільговий трудовий стаж, є трудова книжка. І тільки за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній трудовий стаж повинен встановлюватись в тому числі додатковими документами за місцем навчання, служби або роботи особи. Якими можуть бути такі документи? По-перше, це можуть бути уточнюючі довідки з підприємства установ організації, це можуть бути виписки з наказів про прийняття, про переведення. Також це можуть бути особові рахунки чи виписки про нараховану заробітну плату, також це можуть бути посвідчення, характеристики з місця роботи, трудові договори, але обов'язково з відміткою про їх повне виконання. Також у разі відсутності всіх зазначених документів до уваги також можуть враховуватись членські квитки профспілок тільки у тих випадках, коли є відмітка про сплату саме цих членських внесків. Що ж робити, коли відсутні взагалі будь-які документи? В такому випадку пільговий трудовий стаж може підтверджуватись на підставі показань двох свідків, які знають особу і працювали разом з нею у той період, який необхідно підтвердити, і вони мають відповідні підтверджуючі документи, що вони займали там певні посади саме в цей час на одному підприємстві з особою, яка хоче підтвердити свій стаж. Щодо уточнюючих довідок, про які говорилось раніше, то у цих довідках обов'язково повинна бути зазначена посада особи, характер праці, яку вона виконувала, також е, пункт, підпункт е, нормативного документу, який визначає входження даної професії посади до списку один або списку два. Е, Також це повинні бути первинні документи, які підтверджують прийняття на роботу, а також атестацію робочих місць. Проте ми, звичайно, повинні пам'ятати, що в нашому випадку отримати ці документи досить складно, оскільки дуже часто роботодавець знаходиться на тимчасово непідконтрольній території в межах Донецької, Луганської області або на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим або міста Севастополь. Що робити в такому випадку? Перше, це потрібно дізнатися, чи не виведено, не переведено дане підприємство на підконтрольну територію. Для цього можна зайти в Єдиний державний реєстр юросіб, фізичних осіб, підприємців, громадських формувань, ввести в відповідному полі або конкретну назву роботодавця, або код Єдиного державного реєстру підприємств установ організації, який є на будь-якій печатці підприємства, і, і відповідно дізнатись юридичну адресу місцезнаходження цього роботодавця. Якщо він переведений і фактично перемістився, можна звернутися до нього, як правило, є якась адміністрація за даною адресою, і отримати ці уточнюючі довідки. Якщо роботодавця немає, тобто або він юридично прореєструвався, фактично не перемістився, або юридична адреса його залишилася на тимчасово непідконтрольній території, в такому випадку е, Мабуть, єдиним варіантом підтвердити наявний трудовий стаж, якщо у трудовій книжці відсутні записи, є звернення до суду. Проте за період з двотисячного року і по сьогодні можна встановити пільговий трудовий стаж і без звернення до суду. Для цього береться інформація з єдиного державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, так звана система персоніфікації. Особа бере довідку форма О К п'ять, в якій визначені відповідно наявний трудовий і страховий стаж, а також періоди сплати страхових внесків та сума цих страхових внесків. Що також дуже важливо, що всі страхові внески платяться за певними кодами і є визначені набори букв і цифр, які відповідають певній професії, кваліфікації, посаді, саме для осіб, зайнятих на підземних роботах, з особливо важкими, особливо шкідливими умовами праці. Щодо документів, які можна отримати на тимчасово непідконтрольній території або тимчасово окупованій території, так, звичайно, це документи, які видані установи, підприємства, організації, які юридично не повинні здійснювати свої діяльності, і ці документи є недійсними, проте в окремих випадках суд може врахувати не самі документи, а інформацію, яка міститься в них, враховуючи принцип верховенства права, практику Європейського суду з прав людини, а також практику Міжнародного суду ООН, зокрема так звані намібійські винятки, коли суди можуть враховувати певну інформацію, яка міститься в документах, оскільки іншого можливого порядку отримання такої інформації не існує. Ну і також хочеться сказати, що на сьогоднішній день вже склалася певна судова практика з даного питання. Вона достатньо неоднозначна, але хотів більш детально розповісти саме про позитивні судові рішення. Наведу декілька з них. Зокрема, це рішення Димитровського міського суду Донецької області, яке знаходиться в місті Мирноград. Це справа номер двісті двадцять шість дріб вісімнадцять вісімдесят чотири дріб шістнадцять А. В цьому рішенні суд, зокрема, вказував, що роботодавець подавав до органів пенсійного фонду звіти, в яких саме було зазначено, що страхові внески позивач сплачував за кодом працівників, які безпосередньо зайняті повний робочий час на підземних роботах, гірничих роботах по видобутку вугілля. І з огляду на зазначене, цієї інформації і записів у трудовій книжці повністю достатньо для того, щоб підтвердити пільговий трудовий стаж, тому відмова пенсійного фонду у призначенні пенсії була неправомірною. Також схоже рішення було в Красноармійському міськрайонному суді, це справа номер двісті тридцять п'ять сімдесят чотири чотирнадцять дріб шістнадцять А, яка пізніше була підтверджена уже Донецьким апеляційним адміністративним судом, де також було зазначено, що страхові внески при подачі звітності вказувались за кодом відповідної посади підземної при повному робочому дні, і цієї інформації достатньо було для призначення пенсії за пільговим стажем.
Е, Також хочу зазначити про рішення Селидівського міськрайонного суду Донецької області, справа номер двісті сорок два дріб шістдесят п'ять дріб сімнадцять. Е, В даному випадку суд використав е, те, що е, у особи була наявна трудова книжка, і в цій трудовій книжці було е, відповідні записи, оформлені належним чином, зокрема вказувало, що особа працює на посаді з повним робочим днем в шахті. І е, суд вважав, що цього достатньо, оскільки надавати додаткові документи, як то уточнюючі довідки підприємства чи довідки про атестацію робочих місць, особі не потрібно, оскільки трудова книжка є і відповідні записи у ній проведені належним чином відповідно до інструкції про порядок ведення трудових книжок. Е, при цьому ця справа розглядалась також в Донецькому апеляційному адміністративному суді, е, і суд апеляційний підтвердив рішення першого суду і повністю відмовив у задоволенні апеляційної скарги, додатково зазначивши якраз, що е, можливість врахування інформації з тих документів, які видані вже після дві тисячі чотирнадцятого року на тимчасово непідконтрольній території, є. Е, зокрема, якраз були враховані е, рішення Європейського суду з прав людини, зокрема справа Лоїзіди проти Туреччини, що е, в суд, враховуючи факт існування там незаконних органів влади на цій території, тимчасово неконтрольовані, все одно повинен враховувати документи, такі як, наприклад, для встановлення народження, смерті, шлюбу, а також інших юридичних фактів, проігнорувавши які там інформацію з документів, тільки буде шкодити забезпеченню прав і свобод громадян. Також хочу зазначити про рішення Рівненського міського суду Рівненської області, справа номер п'ятсот шістдесят дев'ять п'ятнадцять шістсот тридцять п'ять дріб шістнадцять А. Зокрема, в цій справі було дуже цікаво те, що е, пенсійний фонд вимагав надати довідку про атестацію робочих місць за період з вісімдесят четвертого по дев'яносто сьомий рік. Е, І суд вказав, що е, статті сто Закону України про пенсійне забезпечення визначено, що особи, які працювали на відповідних роботах зі шкідливими важкими умовами праці до набуття чинності цим законом, пенсія призначається відповідно до того законодавства, яке діяло на час виконання там трудових обов'язків. У нас правила щодо проведення атестації робочих місць були введені у дев'яносто другому році з постановою Кабінету міністрів номер чотириста сорок два, і саме з двадцять другого серпня дев'яносто другого року повинні враховуватись ці довідки про атестацію робочих місць. Відповідно, відсутність документів, які свідчили про атестацію робочих місць до цього періоду, не можуть бути підставою для відмови в призначенні пенсії, тому суд вважав, що дані дії пенсійного фонду є неправомірними. І це рішення також було підтверджено Житомирським апеляційним адміністративним судом.
І востаннє хочеться наголосити також на рішення Попаснянського районного суду Луганської області. Це справа номер чотириста двадцять три дріб шістсот шістдесят один дріб шістнадцять А. Я рекомендую ознайомитись саме з цим рішенням більш детально, оскільки воно є дуже універсальним саме для справ про встановлення пільгового трудового стажу. Зокрема, там суд визначав, що пенсійний фонд діяв, порушуючи принцип добросовісності, розсудливості, пропорційності, а також обґрунтованості, тобто не врахував всіх обставин справи. Також там суд зазначив практику Європейського суду з прав людини, зокрема справу Бученко проти України, і визначив, що відповідно до першого протоколу Європейської конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, пенсія є саме власністю особи і захищається саме як власність. І також суд вказав, що гарантія передбачених конвенцією прав повинна бути не просто теоретичною чи ілюзорною, а бути практично ефективною, і не можна посилатись на певні формальні ознаки, тобто неможливість отримати документів як основну підставу для відмови в призначенні пенсії. Також в даній справі суд визнав дискримінацію особи, зокрема він вказав, що в даному випадку під дискримінацією мається на увазі застосування однакового підходу до осіб, які перебувають, по суті, в різних умовах, оскільки е, ті особи, які можуть звернутися до роботодавця і отримати відповідні підтверджуючі, уточнюючі довідки чи довідки про атестацію робочих місць, відрізняються в положенні своєму правовому від тих осіб, які не можуть звернутися до роботодавця, оскільки він знаходиться на тимчасово непідконтрольній території. Е, крім того, суд в даному випадку е, врахував також е, можливість того, що дане підприємство, на якому працювала особа, є достатньо великим, і працівники цього підприємства, можливо, вже звертались до установ пенсійного фонду для призначення пенсії і надавали, можливо, наявні у них документи про атестацію робочих місць чи уточнюючі довідки, які були отримані ними саме до дві тисячі чотирнадцятого року. І в пенсійний фонд е, повинен враховувати ці документи, які розглядалися при призначенні пенсії іншим особам у майбутньому у інших випадках. Тому хочеться сказати, що підтвердити пільговий трудовий стаж навіть у тих випадках, коли у особи відсутня трудова книжка чи відсутні відповідні записи у ній можливо. Для цього можна отримати або інформацію з системи персоніфікації загальнообов'язкового державного соціального страхування, або знайти двох свідків, якщо це можливо, які працювали в один час на одному ж підприємстві і мають підтверджуючі документи, або навіть використовуючи ті довідки, які були видані до дві тисячі чотирнадцятого року, і в окремих випадках навіть документи чи інформація, яка міститься в так званих документах, які отримані вже після дві тисячі чотирнадцятого року. Окремо хочу нагадати, що за отриманням правової допомоги ви можете звертатися до регіональних місцевих центрів і бюро правової допомоги Інформацію про них ви можете знайти в інтернеті на сайті Координаційного центру безоплатної вторинної правової допомоги або зателефонувавши за номером безкоштовної гарячої лінії нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і дізнавшись адресу відповідного бюро чи місцевого центру у вашому населеному пункті. Крім того, ви можете звертатись на гарячу лінію нашої організації «Донбас СОС» за номером нуль вісімсот триста дев'ять сто десять, дзвінки в межах України безкоштовні. Також ви можете звертатись на нашу онлайн-приймальню, зайшовши на наш сайт донбас сос точка орг, розділ «Правова допомога», підрозділ «Онлайн-консультація». Для осіб, які перебувають у місті Києві, ви можете попередньо записатись на прийом, який проводиться по суботах, і прийти безпосередньо на прийом до юристів. І також ви можете звертатись до правової приймальні наших партнерів громадської організації «Країна вільних людей», яка знаходиться у місті Краматорську, за адресою вулиця Транспортна, двадцять, офіс шість. Тому давайте разом боротися за права, оскільки є і шляхи їх відновлення, і шляхи їх поновлення, і, і показувати, що Україна дійсно є правовою державою, як записано у нас в Конституції. Дякую.